Всім привіт! Давно вже це треба було зробити таке відео, але чомусь я сам не знаю чому, своєчасно цього не було зроблено. Значить, мова йде про поворотні кулаки для Таврії і Славути. Значить, перше, ну, у нас в продажу є їх три варіанти комплектації. Це абсолютно пустий, далі з подшипником і далі ось повністю в зборі. Що хочу сказати про кулаки. Ну, перше, щоб не було зайвих суперечок, всі кулаки завжди помічені. Це не фломастером робиться, а відлито на заводі або правий, або лівий. О, ось, до речі, ось буква Л. Ну, щоб вже розуміти, що права — це сторона пасажира, ліва — це сторона водія. Далі, ну, про комплектацію пустого тут нічого казати. Він пустий та й все. От. Далі кулак той, що з подшипником. Він іде не лише з подшипником. От. Там ще всередині он стопорні кольця і грязевідбійники оці ще. Чи грязеотбойники, як його правильно, я й не знаю. От. І внутрішній, і зовнішній. От. Кулаки. Ну, конкретно в нашому магазині продаються тільки нові. От. Ніяких беушних, ніякої реставрації. Часто люди запитують у нас, а чи це новий, чи це беушний. Ми продаємо лише нові. От, так, далі про комплектацію. Ну, той, що в зборі, тут, в принципі, все те саме. Там стопорне кольцо, грязевідбійник, ну і ступиця. Ступиці, що стосується комплектації. Підшипники, ось якщо подивитись уважніше, там ось пильничок коричневий, а на цьому синій. От. Тобто вони явно різні. І виробництво різне. Чому так? Тому що із цих всіх кулаків заводським є тільки сама болванка, відливка. Обробка — це вже не завод. Не обманюйте себе і не слухайте будь-яких обманщиків, які розказують, що та зуб даю, заводський кулак, тралі-валі. Ні. От. Відливка заводська. Я спілкувався колись із людиною, яка займається обробкою. Він казав, що спробували замовити відливку в іншому місці. <clears throat> Якість чугуна геть нікуди не годна, тому використовують лише заводські.
От. Де льють, зразу скажу, не знаю. От. Але використовується те, що йшло на завод. Обробляють уже потім в інших місцях. Ну, це так, я трошки, навірно, не той кулак схватив. Треба було для огляду покрасивше взяти. От, бо це через те, що зберігання було не досить акуратне, на його вода потрапила, він ржавчинкою взявся. Ладно, то не страшне. От, значить, далі комплектують. Комплектують, звичайно ж, також у нас тут люди, які цим займаються. Подшипники ставляться і все решту. Причому, якщо стопорні кольця заводські, це не дефіцит, вони є, вони їх використовують і ставлять. І оці шайбочки, грязеотбойники також вони справжні, тобто тут питань нема. Подшипники використовують зазвичай тільки ті, що дешевше, то й використовують. От. Тобто, що хочу сказати, значить, в цьому є свої плюси, свої мінуси. Ну, звичайно, мінус в тому, що подшипник, Бог його знає, що там за підшипник стоїть, ніхто цього не знає. І кожного разу, оце я зараз показав кулак такий, а наступну партію отримаємо, тут може бути підшипник геть інший. От, причому я навіть стикався з тим, що в лівому кулаку такий підшипник, а в правому такий. Тобто тут може бути все, що завгодно. Плюс тут тільки один. Ставлять його сюди, використовують інструменти ті, що потрібно. Уже у людей все це відпрацьовано. Тобто це не то, що молотком сидить Вася у гаражі і клепає. Ні. Там пресом все як через наставки, через проставки, все як слід робиться. Тобто підшипник при запресовці не псується. От. З чим люди часто чому жалуються, що підшипники мало живуть? Та тому що ставили їх або сікась-накась, або молотком забив, загепав, та і ладно. І так піде. А потім жалуються, що воно не живе. А не живе, тому що шарики там поламалися всі. Так само і кулак в повній комплектності. Ступиця, ось в даному випадку на її написи видно. Євроекс. Тобто, звичайно, що ступицю беруть. Ну, Євроекс, до речі, ступиця непоганої якості. От, скільки доводилось їх продавати, так роздивлявся я всяким разним. От, по всякому разному, якість їх нормальна. Тобто тут все путем. До чого вся ця розповідь? Про те, що ступиця тут, звичайно, використовують також не заводську, а це як один із китайських брендів, але перейматися через це не варто, там все путем. От. Ну і знов таки, запресовка йде майже на заводському всьому оборудованні, обладнанні, тобто Робиться не косо криво молотком, а як слід, пресом і так далі. От, так, що ще хочу показати. Що я ще хотів запитати, мене колись люди запитували стосовно направляйки в супорт. Тут два отвори. Так от, якщо зроблено все правильно, то отвори ці мають різний діаметр. І направляйка в одному плотніше, в другому трошки свободніше. От. Тобто вона має заходити руками і там, і там, але тут трошечки люфт більше, а тут менше. Чому так? Спеціально зроблено, щоб коли супорт, який тут стоїть, розігрівається, його теплове розширення більше, ніж у чугуна. От, щоб його не заклинило. Далі. Отвір під шарову опору. Так, зараз я тут розпакую одну опору. В принципі, немає значення якого виробника. Навіть часто запитують також. А там скільки, 15 чи більше, тут ремонтна чи стандартна. Он запихую, а там ще ось, ну, шарова стандартний розмір. Так вона плотненько заходить. Так воно і має бути. О, далі цим болтом затягується і все. Так само ось другий кулак, а тут ще он заусенки позалишались. Зараз ще руками шарово не запихаю. Бо заусенки сперва треба підчистити трошечки, а потім уже, там, не знаю, чи видно їх, чи не видно в кадрі. Але вони там он є. Вон, кришаться. Шматочки відпадають. Ну, то таке. Понятно, що їх як обробили, потім тими заусенками ніхто не переймається, щоб їх повбирати, то вже, як там кажуть, перед збиранням ніжно оброби напільником. Так і то і тут. От. Ну, я так розумію, що деякі не дуже добрі враження можуть статися, от, після цього огляду. Але тут зразу скажу, можна не перейматися. З кулаками жодних проблем нема, якість нормальна. Можна, якщо за потреби можна купувати, ставити і їздити. І все буде в найкращому вигляді. Про кулаки на сьогодні це все. Дякую за увагу. На все добре.